Місто Суми – адміністративний центр Сумської області. На початку 80-х років ХХ століття місто Суми було у новобудовах. Для реалізації креативних задумів архітекторів обласний центр потребував молодих спеціалістів, тому в 1973 році відчинив двері новий професійно-технічний навчальний заклад, що й донині готує робітничі кадри. Для учнівської молоді створені всі умови для отримання майбутньої професії. Заклад має потужну матеріальну базу. Освітній процес реалізується в сучасних навчально-практичних центрах, лабораторіях, майстернях, кабінетах. У вільний час для молоді працюють художні гуртки та спортивні секції.
Запрошуємо познайомитися з професіями, які отримують учні нашого освітнього закладу.
Я штукатур.
Професійний працівник, що виконує комплекс робіт з метою покриття оздоблювальним шаром різних конструкцій, будівель та споруд.
Я лицювальник-плиточник.
Фахівець комплексу професій оздоблювальних робіт прикрашає внутрішні поверхні будинків керамічними та сучасними будівельними матеріалами.
Я маляр.
Робітник, що займається фарбуванням будов, споруд, обладнання та інших предметів.
Ми горді, що вміємо своїми руками творити красу.
Електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Спеціаліст, який працює в області електротехніки і займається монтажем, ремонтом і експлуатацією всіх видів електрообладнання.
Мій найкращий вибір.
Монтажник гіпсокартонних та металопластикових конструкцій. Майстер, який використовує швидкі технології сухого будівництва та виготовлення зручних, довговічних, надійних і безпечних видів конструкцій.
Ми майбутні професіонали своєї справи.
Електрогазозварник – кваліфікований робітник, який з'єднує елементи металоконструкцій, трубопроводи, деталі машин і механізмів за допомогою зварювального апарату.
Ми надія, ми опора, ми зварники.
Автослюсар з ремонту та обслуговування колісних транспортних засобів. Спеціаліст, який ремонтує, підтримує у робочому стані машини і механізми, транспортні засоби.
Автомобілі — це моє захоплення.
Кухар-кондитер. Майстер з естетичним смаком та художніми здібностями. Готує їжу та створює кондитерські вироби, десерти та випічку.
Моя мрія — відкрити власний ресторанчик.
Вибір професії – найважливіший крок у житті людини, який реалізується в сучасному освітньому просторі. Можливість займатися тим, що приносить задоволення та фінансову незалежність – одна з умов відчуття життєвої повноцінності. Виробничу практику учнівська молодь проходить на спеціалізованих підприємствах міста Суми. Педагогічний колектив та учні – активні учасники різноманітних конкурсів, змагань, олімпіад, долучаються до створення та реалізації проєктів на державному та європейському рівнях.
Прагнення знайти себе, стати самим собою.
Стати кваліфікованим фахівцем привело мене
Сумське міжрегіональне вище професійне училище.